Це був найстрашніший день в моєму житті, коли життя моєї родини склалося повністю. Нам подзвонили зранку і сказали, що було відправлено 3 борта. Хлопці були там, в тому числі і мій рідний брат, якому було 25 років, що вони були відправлені в Луганськ допомагати сводній роті в аеропорту і що їх там збили.
Тетяна згадує день, коли втратила рідного брата Артема, який перебував на борту військового літака Іл-76 14 червня 2014 року.
Чекали Тьому додому, він обіцяв нас познайомити зі своєю нареченою. Так, ми з ній познайомилися, але спустя 2 дні і в чорних хустинах.
Жінка каже, її брат Артем добровольцем пішов на захист країни.
Ми дізналися, що сепаратисти зігнали дітей на другий етаж дитячого садочку, а на першому етажі зробили вогневу точку. Після чого мій брат і мій чоловік взяли свої сумки без всяких повісток, без нічого. Вони пішли в військкомат і вони попали в 25-ту ДШБ.
Тіла загиблих воїнів родинам віддали на 42-й день після трагедії, каже Тетяна.
Мені у цей день було 30 років. І я ніколи цього не забуду, коли я приїхала у лікарню, і там стояло 49 трун, і всі приїхали забирати, всі батьки, і на них не було фамілій, на них були номера. Я пам'ятаю його номер 383 ЛЕ 14, був надпис на гробі. Пройшло 10 років, я досі це пам'ятаю. З того моменту, от за 10 років, я ніколи не святкувала свій день народження.
Артема поховали біля його рідного села.
Трохи далі аеропорта є селище, воно на холмі. І от, знаєте, як от інколи кажуть старі люди, на цьому холмі сам Бог велів відпочивати. І коли мій брат лежить на цьому холмі, він збоку бачить аеропорт, з якого відлетів, а коли повертаєш голову сюди, внизу його дім, де він народився і де він виріс. Ну, він спочиває там. Час притупляє біль, але коли я заходжу до батьків у кімнату, у мене у батьків висять всі його портрети, то дьоргає досі. І буває таке, що, ну, чесно, я виходжу, як би це не звучало, сижу там на лавочці і прилітає якась незвичайна пташка, і я з нею розмовляю як з братом. Ну, це тяжко, скажу чесно. Я дуже часто ловлю маму, коли вона сидить у садочку на лавочці і течуть сльози. Коли я її обіймаю, спрашую, що трапилося, вона: доця, нічого. Ну, я розумію, чого це касається.
За словами Тетяни, її родина досі спілкується з іншими родичами загиблих.
Одне горе їх повністю соєдинило.
У них один хрест на всіх. Це повністю абсолютно поломане життя. Тьомі було 25, Толі Горді 18. Ну, дивитися в очі цих матерів – це дуже тяжко. Ну, їм зламали життя.
З перших днів трагедії родинам загиблих надавала допомогу волонтерська група психологів. Одним із них був психотерапевт Олег Чабаненко.
Пам'ятаю, зараз найважче було зробити перший дзвоник. Коли ти дзвониш і ти не знаєш, з чого почати розмову. Це були обзвон родин, слова співчуття, бо горе було ускладнене, тіл ніхто не бачив, процедура пізнання йшла дуже довго.
Лікар згадує, як через 3 місяці після трагедії він зібрав родини загиблих разом.
Мені батьки казали, що от хотілося б якось познайомитись з цими сім'ями, щоб так як діти наші дружили. Це була дводенна зустріч. Ми зібрали тоді 70 людей.
У грудні 2015 року розпочався судовий процес проти генерал-майора Віктора Назарова, якого обвинувачували у службовій недбалості, каже адвокат родин загиблих Віталій Погосян.
З трьох джерел було повідомлено про те, що будуть збивати літак. По цій справі було винесено 27.03.2017 року вирок Павлоградським міськрайонним судом, де його було визнано винним. А 21 травня 2021 року постановою Верховного суду було виправдано Назарова. Я вважаю, що це рішення Верховного суду не зовсім законним, однак оскаржувати його вже нікуди. Була ще справа відносно Патрушева, Плотницького та Гурєєва. Це безпосередні керівники операції по збиття літака. Їх всіх визнали винними і призначили їм покарання у вигляді довічного ув'язнення.
За словами адвоката, родичі загиблих звернулися до Європейського суду з прав людини.
У 2021 році подали десь десяток позовів щодо стягнення моральної шкоди з держави у зв'язку з неефективним розслідуванням. Однак всі ці позови залишилися без задоволення, то і будемо чекати, можливо, щось у нас вийде отримати в Європейському суді. Жоден потерпілий не отримав жодної копійки відносно стягнення моральної шкоди, тому що моральної шкоди нема з кого стягувати.
Нагадаю, 14 червня 2014 року на Луганщині російські бойовики з переносного зенітно-ракетного комплексу збили літак Іл-76, який прямував в бік аеропорту Луганська. На борту було 40 українських військовослужбовців 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Усі загинули. Данило Черниченко, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.